Українцям варто запастися павербанками, ліхтарями і генераторами, бо Росія посилює енерготерор. Про це говорить і наш президент. Напередодні мішенню були ТЕС і газова інфраструктура Київщини. В області фіксували перебої із світлом, але енергетикам і комунальникам вже вдалося швидко відновити мережу. Загалом стабільність енергосистеми є нашим пріоритетом. Ситуація зараз під контролем, кажуть у Міненерго, але попереджають: у разі посилення атак можливі відключення.
З метою тимчасового стабілізації енергопостачання можуть застосовуватись графіки, проте на сьогодні вживається максимально заходів для того, щоб збалансувати енергосистему і вжити всіх необхідних дій для максимально швидких відновлювальних робіт, ремонтних робіт на тих об'єктах, де ситуація дозволяє, і для цього деколи і застосовуються заходи тимчасового обмеження.